Читаю з двох місць, дуже похожих, схожі слова з останньої книги Біблії «Відкриття». Переклад Попченка, перше місце, 19 розділ «Відкриття», 6-7 вірші. Іван каже, пише: «І я почув ніби голос багатьох людей, і ніби шум багатьох вод, і ніби гуркіт сильних громів, що казали: Алілуя, бо зацарював Господь Бог Вседержитель. Радіймо і веселімося, і віддаймо йому славу, бо настав шлюб Агнця його, і дружина приготувала себе». Сідайте, будь ласка. І друге місце, 21 розділ, другий вірш. «І я, Іоанн, побачив святе місто, Новий Єрусалим, який спускався від Бога з неба, приготовлений як наречена, прикрашена для свого чоловіка». Бачите, брати і сестри, тут у цих двох місцях описується оця прекрасна подія, яку ми всі, надіюся, очікуємо. Шлюб Агнця, весілля наше з нашим Господом Ісусом Христом. Бачите, у 19 розділі тут сказано, що настав шлюб Агнця і його дружина приготувала себе. Ви звернули на це увагу? Бачите, весілля було чи ще не було? От коли ми читаємо цей 19 розділ, ми бачимо, що весілля ще нема. Але церква, оця невіста Ісуса Христа, названа тут дружиною. Цікаво, правда? Пам'ятаєте, коли ще не народився наш Господь Ісус Христос, його мама Марія була жінкою Йосипу чи не була? Була. Вона вже рахувалася жінкою Йосипу. А знаєте, по якій причині? По тій причині, що вже були що на цей момент між ними двома. Що було між Марією і Йосипом? От коли вони, наприклад, їхали на перепис, були заручені. Весілля не було, але були заручені.
І ось коли відбуваються заручини між чоловіком і жінкою, або між хлопцем і дівчиною, да, то вони вже рахуються ким? Чоловіком і жінкою. Тому ми бачимо, тут описується ця подія, коли ще не було весілля Агнця і церкви, але вже вона вважається перед Богом жінкою Агнця. Але я хотів би, щоб ми звернули увагу на оці два дієслова. У першому місці, в 19 розділі, тут написано, що оця дружина Агнця приготувала себе на момент весілля, а у 21 розділі тут сказано, що вона <clears throat> уже була, оцей Єрусалим Небесний, уже був приготовлений як наречена, прикрашена для свого чоловіка. Розумієте різницю? Коли наречена сама себе приготувала, перший варіант, перший випадок або перше місце, да? А в другому місці сказано, що вона була приготовлена, тобто її готували. От різниця, да? В першому випадку вона сама себе приготувала, а в іншому випадку її приготував. Тут ми бачимо, що Бог приготував її для цього весілля. Давайте ми зараз звернемо на це увагу, тому що це напряму стосується нас. Ми ж з вами хто? Ми ж є церква, ми ж є невіста Ісуса Христа, ми є наречена нашого Господа Ісуса Христа. І от я не перший рік, скажімо так, в цій церкві і в інших церквах бував. Слухаю я наші молитви, брати і сестри. Що я чую? Бо тому що то, що як ми молимося, ми так і думаємо, правильно? В переважній більшості, коли ми думаємо або вживаємо цей термін готовності, да, ми завжди у Бога просимо: Господи, приготуй нас. І стоїть питання, це правильно чи неправильно? Я дуже задоволений, що, напевно, скоріше всього, що ви зараз пробудилися. <laughs> Ну, бо ви думаєте зараз. Ви мовчите, але я надіюсь, що ви думаєте. Так все ж таки, коли ми просимо у Господа, що Господи, приготуй нас, це ж дуже серйозно, брати і сестри, от бачите, ось приходжу незабаром. То це правильно, що ми так молимося, що Господи, приготуй нас? Правильно? Ми не можемо говорити, що це неправильно. Чому? Ми бачимо у цьому місці, в другому, да, що вона описана як та, що її приготували. Розумієте? Не вона сама, а її готували на весілля. А тепер друге питання. А ми самі себе готувати повинні до цього? Чи лише Бог нас повинен готувати на це? Обов'язково. А ми думаємо про це?
Чи ми лише просимо у Господа: Господи, приготуй, приготуй, приготуй. А я сам, знаєте, собі так, налегке розслабився або розслабилася. Бог нехай готує. Так не працює. Дивимося, як взагалі відбувається або що відбувається перед весіллям. От полюбили молоді люди, хлопець і дівчина, допустимо, один одного, і вони зрозуміли, що вони будуть женитися. Да? Є згода між цими двома молодими людьми, потім вони говорять це одне і друге своїм батькам. При умові, якщо, бажано, щоб батьки так само дали на це згоду, бо батьківське благословіння – це дуже важливо. І вже батьки цих двох сторін готові, згідні на те, щоб був цей шлюб. І що тоді відбувається? У нашій місцевості ще вживається таке слово «слово». Да? Ми говоримо, було слово. Тобто сходяться дві сім'ї, дві родини, там з одної, з другої сторони там родичі, накривається стіл і говориться так між людьми, свідкують, оці двоє молодих людей будуть женитися. Весілля ще нема, але вже було слово, тобто були заручені. І вже оці двоє вже є в статусі фактично чоловіка і жінки. Вони ще не мають права жити як чоловік і жінка, але вже все. Других хлопців, других дівчат вже нема. Все, оці двоє. І, брати і сестри, ми зараз з вами, от в цей час, що ми живемо, якщо по відношенню до нашого Господа Ісуса Христа, ми вже про це говорили колись, якраз зараз є в такому положенні. Весілля ще в нас не було з Христом, а заручені були? Ви заручені чи не заручені? Може, ні? А звідки ви знаєте? Може вам хтось так просто це сказав? А коли у вас взагалі заручини з Христом відбулося? Коли ви покаялися? Ви дали слово Христу. Все, я належу тобі. Вже не світу, не сатані. Все, я належу тобі. Так чи не так? Так. От тоді-то і відбулися наші заручини з ним. Але самого весілля ще нема. І ми такі задоволені, ми радісні. Але що роблять батьки до цього моменту, розумні батьки? Коли ми говоримо, зараз давайте про хлопців в сторону, хоча це також багато чого стосується їх, але ми зараз говоримо про наречену, про церкву, значить дівчину. Що роблять розумні батьки з дочками? По-перше, вони хочуть, щоб дочка вийшла заміж. Чи є такі батьки, що не хочуть? Є такі, що не хочуть? Я бачив таке, що всі батьки хочуть, щоб вони виходили заміж, але коли вже обмальовується на горизонті хлопець, вже вони не хочуть. Це ж моє, треба відірвати, віддати. Але треба. І ось вони до цього часу зазвичай готують свою дочку до заміжжя. Чи не так?
Мама вчить, як готувати їсти, як тримати будинок в порядку, як дивитися за чоловіком, дітьми. Ну, показує, говорить, розказує. Так чи не так? Це є підготовка чи ні? Є. І це є підготовка мами своєї дочки. Тобто ззовні, так? Да? А тепер стоїть питання, а як дочка готується до заміжжя, свого майбутнього заміжжя? Задавав собі запитання? А дуже просто. Коли мама або тато щось учать і кажуть цій дочці, вона це бере до уваги, запам'ятовує і потім починає це що? Робити. Оце називається, що вона готується, вона готова, вона стає готова до заміжжя. Багато чого там іншого потрібно навчити для того, щоб був нормальний шлюб, щоб їй було щоб вона правильно себе вела у шлюбі. І от бачите, як воно виходить? Батьки готують, але і вона готується. А є такі ще речі, коли <clears throat> дівчина і без батьків щось вчиться, бо батьки всього не навчать. А є такі речі, що і вона сама вчиться. Так от, церкву готує для весілля, для того, щоб бути разом з нашим Господом Ісусом Христом, тато наш, Отець Небесний. Він же ж є тато і сина, так чи не так? Ну він же ж є і наш тато. І він напряму зацікавлений тому, щоб добре було його сину і його дочці, Ісусу Христу і нареченій. І Христос, ясна справа, що Він готовий. До слова, знаєте, чим Він зараз займається, наш наречений? Чим зараз Христос займається? Готує нам там будинки, місце. Він не відпочиває. Він там так працює, що це просто. Для того, щоб ми, наречена, мали куди прийти. Подивіться, навіть природа це показує. Пташки. Подивіться, от весна прийшла, да? Що роблять самці зараз? От зазвичай, ну так, в переважній більшості. Вони готують місце і виють гнізда. А самочки прилітають вже на готове місце, і там вони вже, знаєте, потім ну, вже народжують своє потомство і так далі. Навіть це показує нам, як воно навіть у нашому цьому людському світі і тим більше у духовному є. От Христос готує нам місце, а Отець Небесний готує нас на весілля. Він нас вчить, от ми слухаємо Слово Боже, нас батьки учать, якщо вони є віруючі, через обставини, часто карає і так далі. І це все, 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 все. Оце Бог, Отець наш Небесний, готує нас для того, щоб було весілля, щоб ми були готові бути там. А що робить церква? А церква повинна тут на цій землі коритися Христу в першу чергу і тим діям, які робить по відношенню до нас, як нас вчить Отець Небесний.
І от коли ми з своєї сторони є послушні, смиренні, слухаємося, піддаємося оцьому впливу Бога нас, то Він нас готує. А ми в той же час абсолютно паралельно також готуємось. Ось як воно працює. Бог готує, і ми, якщо підкоряємося Йому, ми готуємося. І це дуже добре і дуже правильно. Ви знаєте, от коли Христос вже відходив з цієї землі, ми коли читаємо 24 розділ Євангелія Матвія, ви, як віруючі, повинні це знати, коли вже він відповідав про те, що буде перед його приходом. 25 розділ Євангелія від Матвія, пам'ятаєте ту притчу про весільну, до речі, весільну, про весілля та притча. І там, і там основна думка, от таке, знаєте, зараз модне слово є меседж Христа до нас. Знаєте яка? Будьте готові. І в 24 розділі Матвія, і в 25 розділі Христос нам дає зрозуміти. Будьте готові. Бог з своєї сторони точно готує. Але проблема може бути в нас. Хто підкоряється, той готується. А хто опирається, той має ризик бути не готовим. Добре, коли ми готові, коли ми покірні Ісусу Христу. А тепер стоїть питання, а що може бути, якщо ми не піддаємося оцій науці, оцій підготовці, яка йде від Отця Небесного щодо нас? Ну, ви знаєте, що діти є різні. І покажіть мені хоч одну дитину, ну, можна сказати, всі, не є абсолютно послушні. Так само і ви. Абсолютно кожен з нас далеко не завжди послушний Богу. Так чи не так? Але от є різниця між нами. Одні все ж таки увійдуть, будуть на весіллі. Але, на жаль, ми знаємо, що буде і таке, що дехто і не буде. Можна говорити, що над тими, хто не буде, Бог не працював, Бог не готував? Ні, готував. Але учні різні. Одні слухаються, не з першого разу, не з другого, не з десятого, але потім слухаються. А інші вперті і не хочуть. І так і не слухаються. І потім приходить такий момент, та також є таке людське слово, точка невозврата, точка неповернення. І от коли, не дай Бог, хтось з нас переходить цю межу, то потім вже неможливо нічого змінити. Ви чули в першій проповіді історію про Ісава. Він перейшов цю межу.
яку не можна було переходити. Він все ж таки її перейшов і потім вже хотів вернути те, що він продав, від чого він відказався. Але ми читаємо Слово Боже, що не вийшло, не вийшло. Все, він втратив. Тому, брати і сестри, будемо оце пам'ятати. Ми є церква, ми є наречена нашого Господа Ісуса Христа. На цій землі, у цій земній долині, Отець наш Небесний, наш Творець і той, хто нас народив своїм Словом, для свого Сина нас з вами готує. А від нас потрібно, щоб ми сприймали цю його дію і були покірні йому, а значить готувалися. Щоб потім, коли вже прийде цей момент, щоб ми були разом з нашим Господом Ісусом Христом. І по цьому місцю, зауважте, по об'явленню, виявляється, що процес підготовки нас до весілля не закінчується лише тут, на цій землі. До самого весілля, вже коли ми будемо там, а весілля ще не буде, да? Ще й там нас Бог буде готувати. Процес підготовки ще буде там, до самого весілля. Тому хай Господь нам допоможе, щоб ми були покірні Його науці, щоб ми всі, як тут є, також і були разом в числі церкви, щоб ми були, от Христос наречений, а ми наречена. Йому слава, амінь. Молимося.